Добрий день, малеча мила, хай живеться всім у мирі.
Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує.
А я запрошую вас на сьогоднішнє наше заняття.
Хто це, дітки? Молодці, звісно, це світлофор. Отже, сьогодні заняття буде саме про нього. А зараз я буду вірш читати, а ви не зівайте та відповідайте. Червоне треба пам'ятати. Іти не можна, слід. Вірно, чекати, молодці. А жовте блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене, вітер, дощ, злива, через дорогу йди сміливо, молодці.
А зараз пропоную прослухати вірш Вікторії Нич «Веселий світлофор». Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже, під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь, завжди і усюди, правил руху не забудь, що створили люди. Ось ми з вами і повторили кольори світлофора. А зараз пропоную виготовити аплікацію «Веселий світлофор». Дивись уважно та повторюй за мною. Для виготовлення нам потрібно чорний картон, з нього вирізаємо прямокутник, це буде тіло нашого світлофору. Потім вирізаємо очі для нього. Для цього нам потрібно три кольори – червоний, жовтий та зелений. З квадратів обрізаємо кути і отримуємо очі круглої форми. Нагадую, що ножицями ми працюємо обережно та від себе. Потім клеєм намащуємо кожне око, розміщуємо в послідовному порядку та приклеюємо.
А я, як завжди, чекаю фото ваших робіт.